Ми не зробили всі висновки, які треба було е, зробити. Е, ситуація, ну, така дуже напружена, я б сказав, тривожна е, ситуація. Е, чому? Тому що, по-перше, енергетика входить в зиму без запасу міцності. Без запасу міцності. Ми пам'ятаємо, які були руйнування і по мережам, підстанції, генеруючі потужності і так далі. Але енергетики те, що могли, вони відновили. Вони відновили достатньо генерації для того, щоб забезпечити, ще раз хочу підкреслити, середньостатистичну зиму, там десь біля сімнадцяти-сімнадцяти з половиною гігават. Відповідне обладнання на підстанціях, мережі, ну, тобто, тобто енергетичний комплекс, він якби готовий. Що стосується палива, то з вугіллям питань немає. Що стосується газу, то тут були проблеми, достатньо великі проблеми, бо ми вийшли з зими з мінімальним запасом газу, але там зусилля уряду, зусилля наших європейських друзів, вони допомагали і фінансуванням. Ну, десь на сьогоднішній день накопичено там тринадцять і два, тринадцять і три, ну, я думаю, тринадцять з половиною може ми, ну, хоча, хоча вже буде зараз складно. Но це теж достатньо для середньостатистичної зими. Але ми бачимо, от в останні часи були удари по газовидобувним підприємствам, удари по газорозподільчим об'єктам газу, по, я ж говорю, газовидобувним, видобуток, розподіл, газосховище і так далі. І ми, ну, значно, незначно, такої точної інформації ні, ну те, що ми скоротили обсяг видобутку газу, це, це факт. А тринадцять з половиною мільярда нам було достатньо для того, щоб ми використовували видобуток, обсяг видобутку газу і брали, от коли в осінньо-зимній максимум, сховище. Зараз обсяг зменшився, і я думаю, що нам додатково потрібно, і є це в відкритих джерелах, десь біля двох мільярдів кубів газу нам потрібно додатково закупити. Газ є в Європі, ми можемо його закупити, ну, але це питання фінансування. Ну, я думаю, що нам допоможуть, якщо буде така вкрай необхідно, профінансувати ці два мільярда. От така ситуація. Що нас очікує? І, і від чого залежить е, можливість от проходження цього осіннього зимового максимуму? По-перше, яка буде зима? Це, це, це суттєво е, такий впливає.
Це треба молитися, щоб була тепла, да?
Да, зима, якщо тепла, ну, більш-менш, я кажу, середньостатистично. А якщо, ну, у нас були зими з аномально низькими температурами, і ми ж не знаємо, ми не виключаємо, це від нас не залежить. То у нас були зими, я пам'ятаю, п'ятий-шостий рік, коли в Криму було мінус двадцять два, там все замерзло на півдні Одеської області і так далі. Рівень споживання електроенергії і газу був, був такий, ну, безпрецедентний по е, обсягам. Зараз у нас таких запасів міцності, ну, на жаль, е, е, немає. Ну, будемо сподіватися, що вона не буде там рекордна, аномальна ця зима.
Ну да, що десять днів мінус двадцять там.
Да, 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 не, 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 не потрібно. Але удари продовжуються, руйнується інфраструктура, і руйнується інфраструктура як електроенергетичного комплексу, так і газотранспортного комплексу. Тому не виключається. Я думаю, треба до цього готуватись. До чого? По-перше, особливо вразливими і небезпечними є міста там, де централізоване теплопостачання.
Тобто великі, це обласні центри,
Великі міста – Київ, Харків, Одеса, Чернігів, там, де централізоване теплопостачання. Тому, якщо буде пошкоджена якась підстанція, то там та котельна чи ілі ТЕЦ, вони працювати не зможуть. І тому є вірогідність того, що залишиться якась там будинки, декілька чи більше, чи частина міста без тепла. Що, для, що при цьому треба, при цьому треба робити? Обов'язково сьогодні, може це робиться, але я, я, я не чув. Треба комунальні служби, які займаються експлуатацією. Там, я не знаю, зараз вже ЖЕКів немає, там і в кожному місті по-різному, управляючі компанії і так далі. Треба закріпити за кожним будинком відповідального. І коли станеться така ситуація, те, що там, наприклад, мінусова температура, навіть мінус п'ять, мінус шість, і е, зупиняється теплопостачання, сразу потрібно в найкороткий термін злити воду з системи е, теплопостачання будинку. Злити воду. Бо оці стояки, ми ж знаємо, в якому стані наші е, під'їзди і так далі, вони сразу прихватуються, зупиня...
замерзне.
зупиняється циркуляція, і навіть після цього, якщо ти запустиш, це неможливо, і будинок буде далі е, замерзати. Ну, я ну, якби не хочу лякати чи там робити такі прогнози, я просто хочу, щоб ми згадали в мирні часи, в мирні часи, місто е, Алчевськ.
Алчевськ у дві тисячі шостому році.
У дві тисячі шостий рік ми заморозили все місто. Чому? А тому, що щось сталося, воду не злили, і місто було заморожено.
Порвало труби і все. І тоді вже це аж тільки до, аж до весни.
Все, і все. Аж до весни, розумієте? Оце така є небезпека, і до цього ми повинні бути готовими. Після того, як енергетики відновлять, вони відновлять циркуляцію теплоносія і так далі, значить, ми знову, як на початок опалювального сезону, вмикаємо систему опалення, там продуваємо і так далі, і тому подібне. Тому для того, щоб це зробити, обов'язково треба перевірити е, оці вентиля, спускні крани, е, воздушники наверху для того, щоб вода, бо іноді там немає маховиків, потім почнеться там, дай ключ, дай це, дай то, дай то. Все повинно, будинок повинен бути готовий дуже швидко, це перше. По-друге, нам потрібно, зрозуміло, залишаються актуальними дизель-генератори, особливо в соціальному.
Тут трохи накупили цього добра за останні три роки.
Я думаю, що у нас найбільше на, на, на душу населення у світі дизель-генераторів.
Душу населення.
Ну, це особливо актуально для соціальних е, е, всіх заходів, садки, школи, лікарні і так далі, і тому подібне.
Садки, школи, лікарні.
Е, вони повинні бути забезпечені, а для того, щоб вони працювали, потрібно накопичити дизельне пальне. Обов'язково, бо ми ж не знаємо, е, щоб, щоб воно було. По-третє, для, для, для нас, громадян, значить, екофло, батареї, пауербенки, утеплення квартири, ну все, ми вже все знаємо.
Ну це наче українці вже все це знають.
Вода, да, вода, ліки, якийсь запас їжі і так далі.
Да, це.
Для того, для чого? Для того, що знову ж на цей період, який він буде, доба, дві, три, поки енергетики відновлять, а, а для того, щоб ми могли перечекати без якихось таких дуже великих проблем. Обов'язково повинні бути облаштовані, і зараз вже це треба робити. Робиться це, не робиться, пункти незламності, для того, щоб люди...
Ну вони ж були вже і минулого, і позаминулого року.
Було, ну, я, ну, важко сказати, я не перевіряв всі, ну, ну, знову, ми ж знаємо, ми, а, ми пережили зиму, ми цю переживемо і так далі. А може потрібно їх збільшити, а може потрібно їх більше облаштувати, а може потрібно там запаси їжі, води, бо там діти і так далі.
Їжі
Це третє питання. Четверте питання. Не буде заважати, а я навіть рекомендую от всім уже зараз думати і знаходити родичів, знайомих, друзів, десь в районних центрах, в сільській місці, там, де традиційне опалення, е, до традиційного опалення, що на цей період, ну, особливо діти маленькі, там, чи там дорослі, старики, ну, в общем, даже і, щоб можна було знову два-три дні там, да, пере-, перечекати, поки це відновиться, щоб не було там, воно щось сталося, все, давай шукай, знаходь, домовленості нема.
в селі. Якось перекантуватися, да? А, це якщо посварились з родичами, то треба помиритися тепер.
Да, да, треба, ну, а тут з родичами сваритися в цей період ні, ні, не, не, не потрібно.
Особливо з родичами в селі.
А зараз, а якщо ті, що посварилися, обов'язково дійсно е, треба е, миритися. Е, мати е, запаси пального для автомобіля, мати можливості е, виїхати. Ви знаєте, був такий період, я вже не пам'ятаю, це мирні часи було, була зима холодна, і були віялові відключення.
Ну, це дев'яносто сьомий, дев'яносто восьмий, може дев'яносто дев'ятий.
Ні, ні, вже двохтисячних. Ну, я вже багато зим цих пережив, і е, я вже не працював.
А.
Я, я приїхав е, після Одеси, а всі ж знають мій телефон. Я більше десяти років е, працював е, генеральним директором «Київенерго». Ну, якби у мене телефон ще з дев'яносто п'ятого чи шостого номера, всі знають. І такі дзвінки, віялове відключення, дуже холодно, котли не працюють. Ще не було екофло там і так далі. І вони кажуть: Іван Васильович, я не можу, не можу ворота відкрити. Я хочу виїхати <laughs> з дітьми, ворота не можу відкрити. Ну скажіть, будь ласка, хай дадуть хоча б на, там, на десять минут, щоб я відкрив ворота і так далі.
А, там вони на електричному двигунці, на електриці.
На електричному, я кажу, так ти розблокуй.
Ага.
Я кажу, не можу розблокувати. Ну, в общем, от такі е, нюанси бувають навіть в мирні часи.
Нюанси.
А зараз е, я е, цей, е, зараз тим більш ми повинні все продумати і, і все, і бути готовими. Е, я можу сказати, що енергетики, вони підготувались на тому рівні, на чому вони могли. Я маю е, на увазі вот эта ситуація з фінансуванням обладнання е, резервного, запасового.
Запаси якісь там.
Ну, дуже важко, бо ми знаємо, що, що відбувається на ринку електроенергії, там тридцять п'ять мільярдів, там сорок мільярдів, там п'ятнадцять мільярдів, борги, ці заборгованість, там, там е, відбуваються такі речі, ну, дуже негативні з точки зору фінансового алгоритму роботи електроенергетичного комплексу.
Ви борги маєте на увазі.
Це вже багато років, і воно все накопичується, тому це заважає роботи комплексу в мирні часи, а особливо зараз, коли потрібно додаткове обладнання, резервне обладнання, залучення підрядників і так далі.
Ну, якісь непередбачувані витрати.
Якщо грошей немає, і не да, і додаткові, і, і так далі. Вони все зробили, нам допомагали, ну, як все, все, що могли. Я думаю, що там є такий запас, обладнання, матеріалу.
Нам допомагали європейські країни, частина обладнання високовольтного, там трансформатори потужні, наскільки я знаю, вони зберігаються в приграничних країнах для того, щоб ні, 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 їх ні, ні, не могли е, пошкодити. Але це треба привезти, треба змонтувати, треба підключити, налагодити, налагодити.
Це логістика і час.
Да, це, це час. І незважаючи на те, що енергетики зараз мене дивують, я не знаю, я ну, мене, я просто не можу е, осмислити е, те, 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 що вони роблять. Якщо раніше ми якусь роботу, там, заміна трансформатора, там, ремонт чи відновлення ми після якихось стихійних явищ, теж було раніше там стихійне явище, там, наліпання, вітер, та ми це робили за там, місяць, півтора. Зараз вони все роблять за там, лічені дні, за тиждень, в три, в п'ять разів швидше, ніж це було раніше. Ну, вони ж, я часто повторюю, енергетики, вони найбільш високо організовані, дисципліновані, професіональні і відповідальні. От, от, от сьогодні от енергетики відрізняються, от ця галузь от такими е, якостями. Ну, от така ситуація. І я думаю, що ми, при тому, що теж активізували удари по російським ем пе зе, по енергетичним об'єктам, ну, логічно очікувати інтенсифікацію ударів і по нашій енергетиці напередодні зими.